Хоробрі працівники Д С Н С ризикують життям щодня. Розбираючи завали після російських обстрілів, вони рятують усіх – людей і тварин. І тому українці почали лагідно називати рятувальників «наші котики Д С Н С». Така народна назва до вподоби і самим рятувальникам. Є навіть тематичні шеврони з зображенням котів і надзвичайників. У Дніпрі в одній з частин пішли ще далі. Котиками Д С Н С тут прикрасили кухню.
Ми зараз знаходимося в їдальні одного з пожежно-рятувальних підрозділів. І хочу сказати, що для кожного пожежного рятувальника їдальня – це, скажімо так, святе місце, це свого роду така кімната психологічного розвантаження, коли особовий склад збирається за столом, спілкується, там деякі, може, там нагальні питання вирішують. Ну і, як правило, там прийом їжі, да, це невеличкий такий відпочинок. Тому так як у багатьох пожежні асоціюються, пожежні дорівнює коти, да, пожежні рятують завжди котів. Ну, було прийнято рішення трошки стерилізувати цю таку кімнатку, да, для прийому їжі такими, ну, гарними котиками. Цих котиків малювала співробіт, дружина нашого колеги, а цю картину, скажу відверто, згенерував штучний інтелект. І згенерував її так дуже гарно, дуже прикольно, що нам було вирішено роздрукувати її таки на, на великому форматі, щоб всі заходили, ми всі показували, які у нас гарні свої коти.
Ігор за час своєї роботи і сам не знає, скільки пухнастиків він врятував особисто.
Скільки котів врятовано вами, ми здогадуємось, і вони вам вдячні. Але все ж таки, це ваша робота чи ні? Якщо серйозно.
Е, як вам сказати, е, кожна людина, кожна істота дворова або господарча має право на життя. Тому часто нам доводиться знімати котів з дерев. В сільській місцевості дуже часто нам доводиться діставати з колодязів або корову, або козу. Часто собачки дворові провалюються в люки. Тому, якщо треба рятувати, то будемо порятунків. На моєму досвіді це була одна із була пожежа в сільському господарстві, яке займалось вирощуванням свинок. І над цими свинками повністю по фермі палала криша, там знаходилось, мабуть, більше ста сорока голів.
І так от масовий такий порятунок. Жодна свинка не загинула, всі були живі, всіх дах потушили, свинок трошки, мабуть, потім господар тільки їх довго по полю збирав, бо ну, ми їх випустили.
А от у нього вдома котів чи собак немає. Все через дуже напружений графік.
В режимі моєї служби тримати домашнього улюбленця – це, мабуть, буде просто знущання над ним, тому що вдома майже не буваю, і... але дуже хотілося. Є підрозділи, в яких є і котики, є і собачки. Є такі.
Чим харчуються рятувальники? Якихось правил та дієт немає. Також можуть готувати прямо тут, на кухні. Чим полюбляють обідати рятувальники?
Е, ну, є, наприклад, люди, коли самі там собі приносять в своїх, скажімо так, садочках, да, е, і їдять. А є такі караули, є такі зміни, у яких є певна традиція. Вони, скажімо так, ставлять відповідального по кухні і готують там або на обід, як правило, це там готують щось перше. Обов'язково щось, або борщика, або якогось смачного супчика. І заступають, і самі собі на весь караул готують їжу.
А чим ви зазвичай обідаєте?
Ну, обов'язково щось жиденьке. <laughs> Якщо лунає сигнал тривоги, то все кидається і одразу особовий склад вирушає на виклик.
Напевне, не варто нагадувати, якою складною і небезпечною є робота рятувальників і як збільшився ризик для них з початком повномасштабного вторгнення, коли ворог обстрілює вдруге під час розбору завалів. Тому не забувайте зайвий раз подякувати цим героям без зброї.